В ефірі рубрика «Звіздюліна від гуру. Розбори профілів добровольців, які хочуть розвиватися і заробляти в блозі». Погнали! Галина Мазука. Ну, сподіваюся, я правильно наголошення зробила. І так, класична гармонія. Якщо чесно, це супер вузька ниша. Для того, щоб здобути тут якісь досягнення, потрібна прям чітка стратегія, тому що тут наскоком не вийти, тому що це дуже вузько. І взагалі треба зараз з вами йти туди, де є ваша аудиторія, бо зараз ми бачимо обмеження 2000 аудиторії, да? Скоро ваші клієнти скінчаться. Тобто треба йти навіть не онлайн, а десь в офлайн заклади і шукати свою аудиторію. Те, що ми бачимо по блогу, до вас залучаються діти, підлітки. А заробити багато на одноразових послугах, на уроках онлайн не вийде. Тобто у вас вже очевидна стеля, яку буде важко пробивати. Не вийде, тому що ця аудиторія може скоро скінчитися. У вас їх там всього до 2000, скільки там, 1600, так? Плюс ваш час також не резиновий. Ну, візьмете ви там 3 учні на один день, будете вести через день, да, все, це ваша стеля, яку важко буде пробивати. І тут треба вже подумати, що я насправді хочу. Або я йду до якихось заможних людей, можливо, да, і позиціоную себе так, да, для тих, у кого гармонія є хобі, да, і ваш чек виростає, ви працюєте з якоюсь там однією людиною, але за більші гроші, да, ніж ви будете підлітків брати там по годині і заробляти якісь там тисячу-дві гривень, наприклад, за годину. Та, це дуже мілко. Якщо ваша мета, звичайно, знову ж таки, не знаю, яка у вас тут мета, ви просто давали свої сторіночки на розбори, так? Але якщо ваша мета заробляти гроші, то, звісно, треба це зробити. Тобто, поки це у вас не бізнес, да? Тому що якщо ви припиняєте продавати уроки, їдете кудись там відпочивати і так далі, ваш заробіток також зупиняється. Тобто все залежить лише від вашого здоров'я і тих людей, які ви візьмете на день. І ще й цей трафік потрібно постійно приводити, а ниша вузька. Або ви можете відкривати власну школу, якусь власну студію, або створювати інфопродукти, де ви навчаєте своїм навичкам. Ну тут треба чітко розуміти, які ваші досягнення. Розумієте, що у вас в шапці профілю цього немає. Але це розбір не стратегії, тому що мету я вашу не бачу, і ми не зробили з вами розпаковку особистості, ми просто дивимось і розбираємо те, що ми бачимо. І ось наша Галина у себе пише в позиціонуванні, що вона для дорослих, і в шапці профілю використовує, тобто в позиціонуванні вона для дорослих, а в шапці профілю навіть двічники не прогулюють мої заняття. Відчуваєте? Ми однією попкою на два стули. Ну, тобто ми там і для дорослих, ми тут і для підлітків. І, в принципі, весь ваш стиль подачі йде як вчителювання, тобто ви все ж таки для підлітків, манера розмови також для підлітків, і ви описуєте, і у вас, до речі, в highlights також підлітки. Тобто, розумієте, да? Не зрозуміло, де тоді оцей момент про дорослих. Угу. Ну і сам образ ваш такий більш вчительський. Да? І тут треба зробити хоча б одну вам стратегічну сесію і визначитись, да, до кого ви, до лівих або до правих. Яка ваша мета, яка ваша місія, яка глобальна, да, куди ви йдете, з ким ви реально хочете працювати. В шапці профілю я би написала одну причину підписатись на вас хоча б так, і результат вашої роботи. От що відбувається після того, як ми заходимо на вашу послугу. Ми навчаємось, ми зробимо за Одну консультацію ми напишемо якусь гармонію, я тут не шарю, якщо що. Да, ми напишемо якусь мелодію, ми дізнаємось лише ази, що відбувається після вашого навчання, яка точка Б, і скільки мені цих навчань потрібно, щоб я щось зробила. Наприклад, за 3 консультації навчишся, що там, створиш одну мелодію, ну хоча б щось конкретне таке, що можна намалювати картинку, бо зараз у вас просто перераховано, причому просто написано, що навіть двічник не прогулюють мої заняття. Все, і незрозуміло, да? Заходить нова людина, і що їй робити з цим? Типу, у вас класні заняття, тобто все ж таки це такі уроки якісь, а яка мета цього? Незрозуміло. Тому єдине, що б я вам зараз зробила, це визначилась, так, і зрозуміла вашу ціннісну пропозицію, що ви даєте людям. І написала б це, ну і, звичайно, поставити хоча б один ролик, повноцінно розписати, що таке гармонія. Мені не зрозуміло, але я ваша, не ваша ЦА. Так? Але все рівно, там, можливо, хтось займається там музикою, але не розуміє, як це відбувається і що це таке. Да? Ви можете написати один допис і закріпити його, щоб було чітке пояснення вашого позиціонування, хто ви, що ви, про що ви і навіщо ця гармонія потрібна. Ось, ну, звичайно, ціннісну пропозицію, ну і визначитись все ж таки, з ким ви більше хочете працювати. Став лайк, коментуй цей розбір і чекай наступних.